Мене звуть Роман Морозов, і я є співзасновником культурно-громадського центру «Шелтер Плюс», і ми неймовірно щасливі, що у нас сьогодні така важлива подія відбувається. Дякуємо громадській організації «Vidl», яка все це заініціювала. Давайте їм поаплодуємо. І всій волонтерсько-музично-операторська, звукооператорська ця ініціатива «КОНТУР». Ще раз давайте ваші оплески. І я вдячний організаторам за те, що запросили мене поділитися декількома думками. Як тільки на екрані з'явиться фотографія, ми побачимо на ній Григорія Савича Сковороду. Ось ви його бачите. Коли ви заходили в будівлю, ви теж могли бачити. У нас стоять його світлини, його образи, тому що 3 грудня ми святкували 300-річчя з дня народження Григорія Савича Сковороди. Чому ця фотографія тут на екрані? Чому вона в такому дивному антуражі? Тому що 7 травня 2022 року російська ракета прилетіла в музей Григорія Сковороди в селі Сковородинівка Харківської області. Русня воює навіть з нашими мертвими класиками, навіть з нашими героями, яким 300 років, і вони пускають ракети туди. І якщо вони пускають туди ракети, це означає, що, скоріш за все, він несе загрозу так само, як Збройні Сили України. І я сьогодні спробую дуже коротко поділитися тима ідеями, які, мені здається, так само актуальні сьогодні в Україні, як і 300 років тому. Актуальні ідеї Сковороди для сучасної України під час війни на честь 300-річчя з дня народження Григорія Сковороди. Сковорода писав складні філософські трактати. Якщо ви спробуєте прочитати його, це буде непросто, одразу попереджаю. Але ми спробуємо трошечки наблизитися до класика і маленькі фрагменти, всього 5 ідей, якими поділюся з вами. Його філософський один з трактатів є така цитата. «Чи бачиш тепер, друже мій Афанасію, що невидиме сильніше за видиме, і що видиме залежить від невидимого?» Дві короткі думки.
Невидиме сильніше за видиме, видиме залежить від невидимого. Ви скажете, хороша філософська думка, але що робити, якщо на тебе сунуть танки? Що робити, якщо летять ракети? Чи справді невидиме сильніше за видиме? І я таки спробую за ці 10 хвилин чи за 5 хвилин поділитися 5 ідеями, які невидимі. Так само, як сьогодні невидима музика щось робить всередині нашого серця. Дух, який дозволяє нам, на секундочку, 9 місяців протистояти найбільшій армії світу. І це не тільки завдяки зброї, це не тільки завдяки Збройним силам України, але є щось невидиме. Правда, яка на нашому боці. Незламний дух, який всередині українців. Але щоб ми трохи ще зрозуміли взагалі, наскільки його ідеї релевантні, я хочу вам, щоб ви приблизно уявили 18 сторіччя, що таке 18 сторіччя в Україні. Перше, що треба знати, що це період пізнього бароко, це період кінця козацької держави. Державного утворення, яке засноване було Богданом Хмельницьким, яке під час життя Сковороди, я не буду вам розказувати біографію, почитайте в Вікіпедії, як мінімум. Так ось, за життя Сковороди, який народився в козацькій родині, він бачив, як на його очах Єкатерина II ліквідувала Гетьманщину, ліквідувала Запорізьку Січ і на їх місці створювала Малоросійську губернію. Сковорода жив в той час, коли відбувалося козацько-селянське національно-визвольне повстання, яке увійшло в історію як Коліївщина. А те повстання, воно було приглушене, але той ген свободи, ген непокори, ген національно-визвольної звитяги, який дозволив українцям виходити на майдани і сьогодні протистояти в лавах Збройних сил України, він кувався тоді, 300 років назад, в тому числі і під час Коліївщини. І нарешті Сковорода жив в той період, коли його рідна альма-матер, Києво-Могилянська академія, була примусово, насильно зросійщена, змосковщена, була заборонена викладання українською мовою і було дозволено викладання тільки виключно російською мовою. Це вам нічого не нагадує? Пройшло 300 років, але сьогодні русня так само руйнує наш Маріуполь і захоплює інші міста. Так само сьогодні ми маємо незламний дух Коліївщини національно-визвольної боротьби. І так само ми 30 років намагаємось прорватися крізь змосковщина і зросійщина з боку Російської Федерації.
Тож епоха дещо збігається. Звісно, Сковорода не був воїном, він був філософом, але його ідеї актуальні і сьогодні. Отже, поїхали. Перша думка – пізнати себе в народі. Сковорода взагалі одним з наріжних каменів в підвалин його філософії – це пізнавати себе. Хто ти такий? Хто я такий? Зрозуміти себе. Всяк мусить пізнати свій народ і в народі себе. Усе добре на своєму місці і своєю мірою. І щоб остаточно зрозуміти, чи був Сковорода російським філософом чи українським, давайте згадаємо його відому фразу, коли Єкатерина II позвала його бути придворним філософом біля її в Санкт-Петербургі. І Сковорода був гострий на язик, і він сміливо відповів: «Перекажіть матинці цариці, що я не покину вітчизни. Мені сопілка та вівця дорожчі царського вінця». Друга думка. Друга думка, скоріш за все, ви бачили цей малюнок. Скажіть, хто бачив цей малюнок? Ага, небагато, небагато. А якщо я ось так покажу? Бачили, да? Чи у вас нема таких грошей? Всі пожертвували, да? Ну, коли жертвували, сподіваюсь, звернули увагу. Тут є ось такий малюнок. Це не якесь масонське там, таємний знак, це авторський малюнок Григорія Сковороди. І там навіть написано, що то таке. І коли будете виходити, у нас є банер з цим, можете сфотографуватися. Ну, чи сфотографуйтесь з 500 гривнями, це так само приємно. Так ось, що там написано і в чому полягає друга ідея? Ідея нерівної всім рівності. А Сковорода описує свій малюнок наступним чином. Він говорить: Бог подібний до багатого фонтана, що наповнює різні посудини за їхньою міцкістю. Далі, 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 далі. Над фонтаном оцей напис «Нерівна всім рівність». І далі Сковорода продовжує і пояснює, розтлумачує цей малюнок. Ллються із різних трубок різні струмені, у різні посудини, що стоять навколо фонтана. Менша посудина має менше, однак у тому дорівнює більшій, що однакова повна. І що глупіше, ніж рівна рівність, яку дурні недаремно намагаються запровадити у світі. Яке глупе все те, що противне блаженній натурі. Аж захотіла, щоб Андрій включив якусь, да, і читати Сковороду теж під якийсь біт. Треба наступного разу посилити презентацію. А Сковорода вводить достатньо революційну думку про нерівну всім рівність. Чому революційна? Тому що в той час Вольтер і інші французькі просвітники, вони запроваджували думку про загальну рівність. Але Сковорода говорить: стоп, ми трошечки всі різні, і тому у нас є нерівна рівність. І це друга важлива думка, ми до неї ще повернемося.
Третя думка – сродна праця. І якщо вам складні філософські тексти Сковороди, а вони справді складні, то я раджу вам розпочати з циклу харківських байок. Їх можна навіть дітям читати. І ось в кожній байці ми зараз прочитаємо байку про бджолу і шершня. Є висновок, мораль. Сковорода називає її сила. Сила думки, сила ідеї. Отже, в чому сила байки про шершня і бджолу? Це домашнє завдання, прочитайте вдома, знайдете, в чому суть байки. Але сила висновок наступний. Природжене діло є найсолодша втіха. І знов захотіла, щоб грав якийсь біт. І немає <laughs> більшої радості, аніж жити за покликанням. Але ж розкусити треба, що то значить жити за натурою. Третя думка Сковороди. Сродна, рідна, природжена тобі праця. Знайти саме твоє, що ти готовий робити 24/7. Що ти готовий робити, навіть якщо тобі за це не будуть платити гроші. Сковорода говорить, що краще, аніж жити за покликанням. Немає нічого краще, ніж знайти своє місце і слідувати за ним. Що краще, ніж жити за своєю натурою. Ще одна думка Сковороди, четверта. І ми знову бачимо фотографію. Це фотографія з Харкова, з університету, педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Так ось цей пам'ятник Сковороді, він так само зруйнований, і ми побачимо це на наступній світлині. Але цією фотографією ми ілюструємо четвертий дуже важливий принцип. Принцип де лібертате, принцип свободи. Я сподіваюся, під час навчання в школі цей вірш є в шкільній програмі, і хтось з вас таки пам'ятає, що таке де лібертате, про свободу. Що ж є свобода? Питає у нас Сковорода. Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо не злотне. Зрівнявши все злото проти свобода, воно лиш болото. І ось так виглядає пам'ятник Сковороди сьогодні. Але він продовжує і говорить: о, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. І якби на цьому завершився вірш, ми б сказали, о, ще чергова філософська ідея Сковороди, молодець Сковорода. Але Григорій Савич на цьому не завершує свій вірш. Він продовжує і говорить: слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою. До речі, чи звернули ви, я навіть трошечки полужирним виділив слава героям. Уявіть собі, до української повстанської армії Сковорода придумав вітання героям слава. Ось цьому підтвердження.
Філософський вірш про свободу. Він говорить, порівнює з золотом, є якась думка, але дві останні фрази, вони є надзвичайними важливими. Він говорить: «Слава навіки буде з тобою вольності, отче Богдане». Богдан Хмельницький. Ти наш батько нашої вольності. Завдяки тобі, завдяки тому, що ти розбудував гетьманську Україну, завдяки тому, що була створена Запорізька Січ, завдяки тому, що фактично була створена козацька держава, ми мали ті вольності. І зараз, втративши їх, під час занепаду, під час кризи, під час правління Єкатерини II, ми втратили цю нашу козацьку державну. Але ціною волі і ціною свободи Сковорода розумів, була робота Богдана Хмельницького. Батько вольності українців – це Богдан Хмельницький. І він розумів, що вони не просто з гаслами, не просто з ідеями, але з шаблями і силою відстояли вольність козацької України. Четверта думка про свободу. І нарешті п'ята думка. Якщо ви хочете зрозуміти Сковороду, вам потрібно розуміти його віру. А не розуміючи релігійних поглядів Сковороди, неможливо, в принципі, правильно його зрозуміти. У Сковороди були непрості стосунки з церквою, з російською церквою, російською православною церквою, російською православною церквою Московського патріархату. І вони його кликали бути ченцем, вони його кликали викладати в колегіумі, але Сковорода не погоджувався. І його хльосткий язик, да, відповідав: «Ах, преподобні, я стовпотворіння помножувати собою не хочу, досить і вас, стовпів неотесаних у храмі Божому», відповів він священикам Києво-Печерської лаври, яку нарешті, слава Господу, Служба безпеки України нарешті починає процес зачищення від російської церкви в Україні. Слава Богу і слава СБУ, Служба Божа в Україні. Так ось, ще 300 років назад, да, Сковорода, він захотів іти в лавру, хоча там Павла Мерседеса не було, але були такі самі Паші Мерседеси, які сидять і сьогодні. Але разом з тим у нього була глибока віра і глибоке переконання, те, що є якийсь трансцендентний рівень розуміння дійсності. І один з його вступів до циклу лекцій називається «Перед дверима», і ним ми завершимо нашу коротку розмову. Спасибі блаженному Богові, що потрібне зробив не важким, а важке непотрібним, говорить Григорій Савич Сковорода. Немає солодшого для людини і немає потрібнішого, як щастя. Немає і легшого за це.
Тепер, чи бажаєш бути щасливим? Питає вас сьогодні через 300 років Сковорода. Чи бажаєте бути щасливими? Не шукай щастя за морем, не проси його в людини, не мандруй планетами, не тягайся палацами, не плазуй земною кулею, не блукай Єрусалимами, не чекай закінчення зими, не чекай перемоги. Будь щасливим прямо тут і зараз. Додаю я від себе скромно. Що ж для тебе потрібне? Те, що найлегше. А що найлегше? Що ж це таке єдине? І Сковорода відповідає: Бог. Те, що любе й потрібне, єдине скрізь і завжди. Цього бажає й Григорій, син Сави, Сковорода. Цього бажаю і я вам, Роман, син Олександра Морозов. Отже, коротких 5 ідей. Чи актуальні вони сьогодні? Чи є в них сенс пізнати себе в народі? Абсолютно актуально. Якщо ми сьогодні не пізнаємо себе як українцями, ми так і залишимося малоросійськими українцями. Ми так і залишимося проросійськими, совєтськими українцями. Тому сьогодні Україні потрібно нарешті пізнати себе в своєму народові. Нерівна всім рівність. Хтось сьогодні є біженцем і живе за кордоном. Хтось сьогодні покинув свій дім і є переселенцем в Україні. Хтось волонтерить, хтось тримає економічний фронт, хтось стоїть в рядах Збройних сил України. І ми всі знаходимося в нерівній обставинах, але разом з тим в цій нерівності є абсолютна рівність. Ми всі українці, і ми всі стоїмо разом до перемоги. Сродна праця – знайти себе. Хто ти такий? Що ти робиш сьогодні для перемоги? Де твоя сродна праця? Де твоє покликання? Чи волонтерити, чи допомагати переселенцям, грати музику, тримати культурно-громадський фронт, тримати волонтерський фронт, тримати економічний фронт. Де твоя сродна праця? Найди її, тримайся її, роби навіть без грошей, роби 24/7 аж до повної перемоги. Свобода, ген свободи, закладений Сковородою, має тримати нас. Душу й тіло ми положимо не просто за краще геополітичне становище України, не просто за кращі тарифи за газ, не просто, щоб був мир, а за нашу свободу. І ми кожного разу, співаючи гімн, проголошуємо не фігурально, не метафорично, душу й тіло ми положимо за нашу свободу.
І нарешті, щастя – це віра. Ми маємо знайти більший рівень, ніж тут і зараз. Ми маємо знайти екзистенційне розуміння, навіщо ми тут, на цій планеті. Навіщо ми тут під час цієї війни. Не ми її обирали, не ми її починали, але при нашому поколінні, при нашому житті ми маємо її завершити. Тому нам потрібно екзистенційне розуміння того, що відбувається. Боротьба добра зі злом. Не просто російсько-українська війна, війна цивілізацій. І думки, ідеї Григорія Сковороди нехай будуть з нами. І нехай прибуде з нами сила. Дякую всім вам!